Всім привіт! Сьогодні розкажу вам чудовий рецепт соковитої та смачної курочки. Для цього нам потрібно 2 філе. Ми його миємо, очищаємо від всього зайвого та нарізаємо такими кубиками, не дорізаючи до кінця. Також нам потрібні приправи. У мене це до курки і паприка. Також, звичайно, сіль. Беремо сковорідку, розігріваємо олію та смажимо з обох сторін. Це потрібно зробити обов'язково. Курочка тоді вийде дуже смачна та соковита. Також нам потрібна одна цибуля, ми нарізаємо півкільцями або кубиком. Далі за рецептом нам потрібні гриби. Можна використати печериці або, як я, гливи. Дуже гарно поєднується і дуже смакує. Тому нам потрібно 300 грам. Беремо сковорідку, наливаємо трішки олії та обсмажуємо цибулю. Не забуваємо перевертати нашу курочку. До цибульки відправляємо гриби і тушкуємо 10 хвилин. Також нам потрібно 2 зубчика чесника, ми його дрібно нарізаємо та відправляємо в нашу сковорідку. Додаємо вершки, перекладаємо нашу курочку, яка обсмажилася, та тушкуємо під кришкою 10 хвилин. Все, ось така в нас краса вийшла. Можна подавати з картопелькою або з будь-яким іншим гарніром. Тому смакуйте, експериментуйте. Смачного вам!